Так, значить, по поводу присадок мене запитував там хлопець. Дивіться, я не часто, але використовував і використовую ось таку присадку. Називається wynn's Super Premium for Diesel. Значить, що ця присадка вона дає? Вона не являється активним очисником, що дуже важливо для делфовської апаратури особливо. Чому? Тому що якщо ви будете використовувати очисники для паливних систем, то для Delphi це дуже, дуже небезпечно, тому що ці якісь нальоти, вони вириваються, попадаються в наш, попадають в наш мультик. А мультик, ви знаєте, що це таке. Це дуже, як би сказати, ахілесова п'ята в паливній апаратурі Delphi. Я використовую для Siemens. Ця, саме ця присадка, ось ця, вона підвищує цетанове число. Цетанове число – це показник для дизеля, октанове число – це показник для бензину. Чим вище цетанове число, тим, чим швидше горить паливо наше, дизельне. Тобто швидкість після впорскування в камеру згоряння і до її згоряння прискорюється при підвищенні цетанового числа. Чим вище цетанове число, тим краще для дизеля. Це дизельне паливо рахується якісним. Ось. То, ну, ну, то есть, наприклад, якщо ти, наприклад, налив в Євро три солярку цю присадку, то вона якимсь чином після підвищення цетанового числа вона стає е, Євро чотири, Євро п'ять. Так, щоб було зрозуміло. Вона не активна, вона просто підвищує цетанове число. Тут є мірний ковпачок ось такий. десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. двадцять п'ять мілілітрів це на двадцять п'ять літрів. десять мілілітрів це на десять літрів. У нас тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Тобто цієї, от, цієї бутилочки хватає на двісті п'ятдесят літрів дизеля. Коштує на розетці, я заказав, двісті вісімдесят п'ять гривень за таку бутилочку. Для Delphi таку присадку можна заливати, вона не активна, я повторюю ще раз. Siemens, Bosch, будь ласка, заливайте. Сам використовую її дуже багато разів на своїй машині. Ну, я відгуки мої тільки, не, тільки позитивні по wynn's. wynn's дуже гарна, дуже гарна фірма. Вона, по-моєму, здається, ну, не Москва, це просто офіційний там імпортер в, Мос- в Росії. Вона сама з Бельгії. От, бачите, зроблено в Бельгії, wynn's Бельгія, Industrial Park, West і номер телефону. Ось, ну, Бельгія, самі розумієте, що таке Бельгія. Серце Європи.
Ось цей от штрих-кодик п'ятсот сорок один, ви можете самі побачити, що це бельгійська, бельгійська рідина. Ось така ситуація. Рекомендую додати в паливне, паливний апарат, в паливний бак. Ось. І все буде добрі. Почитаєте ще, хай вам відкриється, можна сказати, по откровенню, що було все, тому що, ну, пити не можна, екологію порушує, бачите, і увага. Тобто треба прочитати, треба прочитати інструкцію. Ну, немає української мови, на жаль, тільки російська, російська, італійська і англійська. Думаю, що цього вам буде достатньо. Made in Belgium. В принципі, все. Всім добра, всього найкращого, хай щастить. Користуйтеся якісними речами.